Дорогі друзі, рада вітати вас на каналі. Якщо ви бачите мене без макіяжу, це означає, що, що ми сьогодні будемо його робити і заодно оглядати косметику від LOREAL. У мене сьогодні дуже багато позицій, але свою увагу ми зосередимо на трьох, напевно, найбільш популярних та найбільш бажаних продуктах, які зараз просто вірусяться в Тіктоці. Це є тональна сироватка з гіалуроновою кислотою. Те, що заполонило просто американський ТікТок, це мій Glotion, тобто сяючий лосьйон, який ви можете наносити в якості бази, в якості тонального або зверху на ваш макіяж як хайлайтер. І те, що рекламувала і носила на собі сама Кендалл Дженнер, туш Panorama. Але не думайте, що це все. Ще в нас від LOREAL будуть засоби для губ, ще один хайлайтер і покажу свої улюблені продукти, окрім цих популярних. Давайте не гаяти часу, а будемо починати. Перед тим, як ми почнемо макіяж, мені було дуже приємно, якщо ви підписалися на мій інстаграм, на мій ТікТок та в загальному не забули поставити лайк цьому відео, написати маленький коментар, тим самим підтримувати україномовний контент. Що ще в мене сховалося в косметичці? Це ось такі бальзами Paradise від LOREAL. Я пам'ятаю, вони якось теж вірусилися в Тіктоці. Я ними користуюся активно на кожен день, мені дуже подобається. Я впевнена, що всі продукти ми сьогодні не перетестуємо. Думаю, дещо залишу а, детальніше на огляд в TikTok або в Instagram, але також про них скажу два слова. Також в мене ще буде ось такий хайлайтер для тіла. Туші від LOREAL. Я знаю, що вони не дуже популярні десь в соціальних мережах, але вони є бестселерами в продажах самого LOREAL, адже я працювала на цей бренд одного разу, в мене була з ним співпраця. Детальніше про це я написала у своєму інстаграмі, там я більше ділюся своїм професійним закуліссям та взагалі своєю якоюсь професійною діяльністю, можете підписатися. Також будуть блиски, у мене багато блисків, дещо мені подарували, дещо я докупила сама, бо вони мені дуже подобаються і також цими двома я користуюся на кожен день. Ще в мене є засіб для брів, два улюблених консилера, якими я користуюся, ну, напевно, років п'ять. <laughs> Тобто я п'ять років а, до них повертаюся, їх купую, і вони мені досі подобаються. І, чесно скажу, вони досі подобаються. І думку, напевно, розкажу детальніше згодом.
А також є матові помади в мене в арсеналі, які мені дуже імпонують. Імпонує їхня текстура, їхня формула. Також дещо ношу на кожен день, а більш матову текстуру, звичайно, що більше на вечірній макіяж. Багатенько в мене продуктів від LOREAL, якщо б вони мені не подобалися, я б їх не купувала, це зрозуміло. Але абсолютною новиночкою для мене буде Lumi Lotion True Match. Що нам тут пишуть? Що це є натуральне сяєння. А в принципі, бачила, що в ТікТоці наносять його будь-якими способами, як я і говорила, як базу, як тон, як хайлайтер. Тут нам і так пишуть, що він зволожує, підсвічує, можете наносити куди завгодно, дає вам вигляд свіжості, здорової шкіри, Naked Glow. Я обрала ось такий відтінок. Мені здається, він є найпершим, найсвітлішим, дев'ятсот дев'ять Fair Glow. У мене таки досить світла шкіра і рожевий підтон. Мені здається, буде в самий раз. Так як а, у мене буде ще тональна основа, то відповідно цей продукт ми будемо використовувати як базу під макіяж. До речі, тональна основа також має сяючий ефект. Подивимося, як буде це сяєння виглядати на моїй шкірі, а мало того, переживаю, щоб все протрималося. Перші, перші моменти, як я наношу цей продукт, і знаєте, я не бачу якогось мегасяєння. Так, або я не розумію, або просто в мене дуже сильні зараз а, світла, тобто вони сильно світять, і мені трошки важко побачити цей ефект. Давайте я побільше нанесу, прямо ось так пальчиками, на все обличчя, крім зони під очима та подвижних повік. Зазвичай туди я не люблю наносити а, взагалі рідко які продукти, ні бази, ні тональні основи я вже стараюсь не наносити на ці зони. І коли збирається багато продукту, мені не подобається. А от на чоло, на вилиці сто відсотків не пожалію. От зараз на себе дивлюся і не розумію, чи то я різниці не бачу, чи я не нанесла достатньо, тому що на цьому боці в мене тільки ес пе еф і, ну, ес пе еф звичайний, без сироваток, без ніякого догляду і досить все вже сяє непогано. Я нанесла цей продукт від LOREAL і, ну, не знаю, напевно, потрібно трошечки ще. Я нанесла вже на все обличчя. Так, достатньо таку кількість. І я вже просто бачу, бачу це сяєння нарешті. І скажу, що воно дуже делікатно. Тут немає ніяких сяючих таких а, великих частинок.
В принципі, в принципі, відчувається трошки масляниста така консистенція, але я розумію, що це підсвічуючий продукт, зазвичай всі і рідкі хайлайтери такої ж формули, але не критично. Я відчуваю, що продукт тут трошечки а, фіксується в мене на обличчі, і навіть воно все дуже-дуже пристойно виглядає. Мені подобається, от я на руці розтерла, практично нічого не видно. А на обличчі, якщо так покрутитися, то вже я сяюча дискокуля. Ось такі продукти, вони набирають обертів, вони стають в тренді. Шарлотта Тілбері випустила новий а, стік, який теж дає покриття сяюче, але з ефектом а, тональної основи. Всі порівнюють, що це ніби її Flawless Filter. І знаєте, таке зараз дуже в тренді. Я обожнюю сяяння вже другий рік, і я дуже цьому рада. Думаю, якщо ви не хочете витрачати гроші, не маєте можливості замовити, довго чекати на оці всякі різні топові продукти, які виходять від інших брендів, купіть собі від LOREAL Lumi Glotion, і ви будете задоволені. Ну, давайте так, я ще протягом макіяжу буду за ним спостерігати, і в кінці макіяжу подивимося, як воно все ляже. Але мені зараз дуже подобається, ось буду використовувати сто відсотків, змішувати з тональними основами, додавати до свого ес пе еф. Я буду ним бавитися в всіх можливих варіаціях, тому зараз ставлю лайк. Зараз скажу, що мені дуже подобається, навіть я вже собі в думках думаю, чи може би то купити інші відтінки, коли я більш засмагну, бо там є такі більш бронзові, саме вони дуже вірусяться в тіктоці. Я десь, напевно, тут щось залишу, як вони виглядають. Я думаю, що варто уваги, бо на моїй жирній шкірі відчувається досить комфортно. Наступними в нашому хіт-параді будуть консилери від LOREAL, як я вже говорила, роками користуюся і повертаюся до них. І вони мені дуже подобаються. З ним шкіра виглядає дуже гарно. Я саме ось цей використовую на кожен день більш матовий, тому що, як я сказала, у мене жирна шкіра. А ось цей консилер, він буде ідеальний для тих, в кого суха шкіра, в кого вікова шкіра. У мене взагалі ще було більше косметики від LOREAL, але я більшу половину віддала своїй мамі та сестрі. Це були пудри, рум'яна, консилери, тональні основи їхні. А, тому що, ну, вони дуже гарно виглядають. І, в принципі, в мене дуже багато косметики, я не встигаю користуватися. А собі залишила те, що я сто відсотків ще собі куплю. Це консилери Це продукти для губ, це туші і новиночки теж не стрималася і придбала. Сьогодні нанесу на зону коло очей і на центральну зону обличчя саме ось цей консилер. двадцять чотири години носки, ну практично цілий день тримається, двадцять чотири години ще не носила його. А ось цей залишу просто собі в косметичку, якщо буду підправляти макіяж, бо він такий компактніший набагато. І якщо у вас а, буде стояти питання, який придбати, врахуйте свій тип шкіри. Жирна шкіра або нормальна, схильна до жирності, комбінована, суха шкіра або нормальна а, шкіра або схильна до сухості. Ось. У мене відтіночок один ен, зазвичай купую все найсвітліше, і відтіночок Ivory триста двадцять два Ivory, але розумію, мені б підійшов зараз трошечки темніший, але нічого, я користуюся по максимуму ним. Але перед тим, як наносити консилери, думаю, логічно було б додати тональної основи. Я б не назвала це повноцінною тональною основою, я б сказала так, як називає її виробник. Гіалуронова тональна сиворотка. Так, саме ця назва підходить цій тональній основі найбільше. Дуже-дуже легке покриття, практично як водичка лється. От, бачите? Видно, що я теж використовую кожного дня цей продукт, я вже десь от стільки використала. Дуже мені подобається навіть на жирний тип шкіри. Але я б радила всім, крім дуже-дуже жирної пористої шкіри, якщо ви не любите сяєння, якщо ви не любите зволоження. Якщо ви прихильники а, матовості, вам не сюди. Тут також така трошки К-текстура, от тональна сироватка, інакше не скажу. Візьму вас трішечки ближче і хочу вам показати, як це виглядає. От, оп. І також пальчиком стараюся це все розподілити. Чому пальцями? Тому що в цієї тональної основи є нюанс, про який вам зараз буквально за дві секунди розповім. У мене, до речі, відтіночок нуль п'ять два Very Light, а специфіка цієї тональної основи, я навіть коли наносила, я відразу про це згадала. Те, що дуже проблематично наносити їх а саме спонжами для макіяжу, бо спонжик залипає, бо тут, напевно, через сяючі частинки або зробили таку формулу трошки липкеньку, Тональна основа просто налипає на спонж. Я мию спонжик практично кожного разу перед нанесенням макіяжу, але навіть в такому випадку я бачу, що він погано відмивається від цієї тональної основи, і я повинна наносити це все руками або кісточкою. Теж врахуйте цей момент. І навіть спонжем, коли я наношу, воно просто негарно виглядає. Перший раз я нанесла спонжем, я взагалі не зрозуміла, що таке, що це за продукт, чого він так погано лягає. А потім я оце думалась руками або пензликом, і це зовсім інша історія. Як бачите, оце зараз культ сяючої, здорової, відпочившої шкіри. Оте, що зараз в тренді, оте ми маємо. Дуже подобається LOREAL, чесно, навіть більше, ніж Шарлотта, бо її оцей Flawless фільтр для мене зажирненький. Це поки що виглядає дуже-дуже гарно, плюс комфортно. Ну що, нарешті черга консилера. Буду його наносити, як зазвичай, на внутрішню частину ока, от сюди, на центральну частину, на носик, галочка губи, підборіддя і під очима трішки. Що я можу сказати? Консилер я нанесла. Тут не пише, що він має матовий ефект, але мені здається, що раніше формула була більш матовою. Зараз він дає дуже гарне перекриття, але, як бачите, шкіра залишається такою все ж таки сяючою, свіжою, наповненою, а нічого ніде не пересушується, тому подобається. Так як я сказала, користуюсь і буду користуватися на кожен день, бо дуже класний великий об'єм, приємна ціна. Зараз я б нанесла пудру від LOREAL, але так як я сказала, в мене її немає. Я залишу отут, а, яка в мене була. І скажу, що пудра від LOREAL це не про якесь мега стійке покриття, а це більше теж про натуральний сяючий живий фініш. Вона не буде вам сильно матувати і дуже довго тримати, але ви любите такий легкий сяючий макіяж і вам це не в пріоритеті, можете спокійно купувати. В них є більш матовий, більш розсвітлюючий фініш, тому можете потестувати собі, обрати те, що подобається. А я закріплю вже макіяж тим, чим в мене є, довершу кольорокорекцію і будемо переходити до вій, до брів, до уст. Теж буде не менш цікаво. Оформила я обличчя і скажу, що ця липкість буде вас трошки переслідувати, навіть коли ви будете наносити пудру чи сухі продукти. Адже, як я ще раз повторюсь, у мене Більш жирний тип шкіри, я люблю добре припудритися, щоб макіяж тримався протягом дня. Щоб ви розуміли, <laughs> щоб ви про це не забували. І, відповідно, коли я наносила пудру, мені пензлик залипав, трошечки воно все перетворювалося в таку дивну консистенцію. Тобто, розумієте. Ну, або вам пензлик інший потрібен, бо в мене був дуже пухнастий, більш плоский, який ви будете ось так наносити і прибиваючими рухами закріплювати свій тон. Ну, або не наносити так багато пудри, <laughs> а зберігати цей glow, сяючий ефект. Ну, мені подобається, виглядає мій тон. Я вже і оформила очі, як бачите, і корекцію. Далі час за тушами. І в мене три туші. Я, напевно, їх поставлю ось так. Ось так. По своїй подаючій. Про що я говорю? Про щіточку, якщо бути точною. Тут в цій туші Bambi Eye найбільша щіточка, і мені вона найбільш непрактична. Хоч туш робить вам такі густі об'ємні вії, а навіть видовжує трошки, мені просто непрактична ця щіточка, я її залишаю собі в роботу, коли я користуюся щіточками одноразовими. Тобто я запхаю сюди одноразову щіточку і її використовую, бо такі дуже великі а щіточки, напевно, призначені для дійсно дівчат, у кого очі як у Бембі, великі, об'ємні вії, довгі, і їм легко профарбовувати. Мені, на жаль, ні. От наступні туші вже трошечки Трошечки зручніші. Ось ця туш Volume Million Lashes, як бачите, ну не з найменших щіточок, але вона досить зручна в користуванні. Я її використовую на кожен день. Маю її в запасну косметичку, вона дуже робить вам такі об'ємні вії. Трошки видовжує. Один мінус, вона може зовсім трішки підсихати і осипатися на низ. Це в мене раз буває, раз не буває, залежить від того, як я довго ношу макіяж. А от саме Panorama, найновіша їхня формула, найновіша туш, для мене вона така найбільш ідеальніша, бо тут щіточка дуже комфортного розміру, зручно нею працювати, і формула видовжує, гарно розподіляє. І, ну, те, що говорили в рекламі, <laughs> як її презентували, в принципі, я тут і згідна. І вона мені найбільше подобається по своїй формулі і за своєю зручністю використання. Вагаюся, яку куди нанести, давайте, можливо, зробимо так. Цю сюди, а цю сюди. І подивимося на різницю. Думаю, не буде дуже сильно помітно, але заради експерименту, чому б і ні?
Ну, що я можу сказати? Порозглядала я вії свої дуже близько, точніше, тут була ця туш. І скажу, що Panorama мені більше видовжила. Я не знаю, чи це буде помітно, буквально на декілька міліметрів зробило мені вії мої довші. А от Million Lashes Volume от зробила саме цей ефект а, Volume. Об'єм, об'єм. Зробили мені більше об'єм, тобто про сильне видовження я не можу говорити. Але туші від LOREAL і взагалі а, з мас-маркету вони в мене завжди в моєму серденьку. Що би я не купувала, ті Ланкоми, Діори, саме туші з мас-маркету для мене найкращі. Я не бачу сенсу переплачувати. Так само тут в Sephora, я працюю в Sephora на бренд а, The Benefit, і коли до мене приходять люди, чесно вам скажу, ми теж номер один по тушах. І в нас є свої бестселери. Часто мені кажуть такий стверджувальний факт, що ой, в мене туш є ось ця від Benefit, але вона так працює, як LOREAL. І вони їх порівнюють. І деколи кажуть, що нема сенсу віддавати тридцять доларів за туш, якщо ти можеш придбати, в принципі, майже те ж саме за двадцять, за дев'ятнадцять, за п'ятнадцять доларів, залежно там, коли буде акція, така буде і ціна. І знаєте, деколи я з ними згідна. Я, я деколи згідна, дійсно, якщо ви не хочете проплачувати за бренд, як би це не звучало, хочете щось побюджетніше або спробувати щось нове, то чому б і ні? Сама е, маю, сама користуюся і брендові туші, і з мас-маркету, так як тут кажуть, drugstore makeup, то деколи це є дюпси, тобто дуже схожі продукти на більш дорожчі, більш люксовіші, або такі ж достойні, які їм не поступаються. І таке буває. Про гель для брів багато говорити не буду. Звичайний гель для брів з кольору, є кращі, є гірші. Ну, у мене є таке досить нейтральне ставлення до нього. А, відтіночок майже мій. Майже мій. О! Трошечки мені буде затемний, але у мене відросло природні коріння моє, кольору мого природнього волосся. То думаю, що отак в самий раз на яскравіший макіяж буде непогано. Тому давайте наносимо і приступаємо до губ, бо для губ в мене теж дуже багато продуктів, <laughs> нанесу, напевно, тільки два максимум. Але я теж обожнюю від LOREAL помади, блиски, плампери, все-все-все-все, тому що, знову ж таки, ціна, якість і плюс оця fancy, золота упаковка, вона підкупляє.
Брови вже на місці. Ну, добре, гель гарно мені їх вклав, і вони мені тепер набагато більше подобаються. І відразу після того, як я нанесла гель для брів, я відчула ще фіксацію. Тобто це не є щось таке желеподібне, яке дає вам колір, потім розмащується. Волоски дійсно фіксуються. Окей, досить непоганий гель. А щодо губ, блиски, що можу сказати по цих блисках? Це блиски з плампінг ефектом, тобто вони мають трошечки такий м'ятний м- ефект, не знаю, м'ятне відчуття, м'ятний, ну от воно трошки пощипує і так свіжо на губах. Ну, ви зрозуміли. Але коли вже відкрили а, блиск і довший час ним користуєтеся, то, відповідно, цей ефект зменшується, бо на початку, коли я відкрила ось цей блиск і нанесла його на губи, я думала, що мої губи згорять, але буквально на третій, четвертий раз використання воно все набагато м'якше відчувається, і я ось цих два маю собі в свою косметичку на роботу, щоб підправляти макіяж, бо зазвичай я на роботі там сім-вісім годин, то мені треба підправляти щось, щось трошки, щоб воно виглядало а, пристойно. А ці тримаю на якусь таку більш яскравішу оказію, тобто блискітки, тобто нюдик, щоб підкреслювати губи на вечірній макіяж. Помади. Давайте я візьму помаду, бо мені рук не вистачає це все тримати. Матова помада від LOREAL. Мені здається, що це теж така недавня новинка за останніх півроку. У мене є і червоний, і нюдовий, дуже матові, дуже стійкі, але при тому комфортні. Не відчувається цієї старої формули, яка була популярна колись. Потім матові, але шовковисті помади. А що нам тут кажуть? Color Riche. Color Riche, мені здається, вони дуже популярні, і вони були, і будуть, їх випускають, перезапускають. У мене теж такі нюдові ходові відтіночки сто сімдесят один, сто сімдесят три. Люблю на кожен день і люблю на вечірній макіяж. І те, що, мені здається, було теж популярно, якось воно завірусилося, це ось такі а, бальзамчики. Зараз від Yves Saint Laurent, ні, від Dior. Від Dior дуже популярні такі, навіть схожі чимось упаковка. Ні, від Yves Saint Laurent. Але і від Dior, мені здається, теж. А, ну, ви зрозуміли. Майже, майже, майже те саме. І вони не більше не бальзами, а більше такі помади. Тобто вони дають зволоження трішечки, але все ж таки немає цього липкого ефекту, немає маслянистого ефекту, вони більше застигають і колір залишається як від помади. Дуже комфортні, також по цій помаді видно, користуюся на кожен день.
Давайте домовимось так. А я не зможу протестувати всі продукти для губ, але якщо буде вам потрібно це, можете прийти в мій ТікТок і, перш за все, написати сюди коментар, що вам це потрібно, щоб я розуміла, робити чи не робити, чи вам потрібні свотчі, чи вам потрібно, як це виглядає на губах. І, відповідно, в ТікТоці я знімлю це відео. Думаю, там такий короткий формат на окремі оцінки буде більш доречний. А сьогодні в цьому відео я покажу улюблену свою комбінацію, яку я роблю останніх декілька місяців саме помадою блиску від LOREAL. Перш за все, це, як бачите, олівчик для губ. Можете використати щось більш а, коричневе, більш рожевувате, залежить від ваших вподобань. А потім наносите ці губи помаду сто сімдесят перший відтінок Color Riche. Вона така нюдово-рожева. А зверху, якщо хочеться блиску, а ось цей блиск Plumper, як він називається, блиск для губ з ефектом об'єму у відтіночку Soar. Soar. I S O R. Ось така дивна назва, але відтінок теж такий мега нюдовий. Його не дуже видно на губах, він є пігментований, але він дає вам саме ось цей блиск і трішки збільшує губи. Консилер. Мені це віддає таким якимось вайбом двохтисячних. Тобто консилер всерединку, всерединку для переходу, для омбре. Боже, згадую дві тисячі шістнадцятий, то тільки і омбре і робили. Останній штрих блиск, але блиск я нанесу на найвищі точечки губ. От сюди. І от сюди на об'єм, щоб помада трималася, але блиск в нас трошки був. Ось такий макіяж у нас з нами вийшов від бренду LOREAL. Майже все обличчя. Так, мені ще не вистачає шимеру ось цього на моїй зоні декольте. Я скажу так, дуже гарно сяє, хіба покажу вам свотчик, бо я не знаю, перехотілось мені наносити, що прям на все декольте. Але повірте мені, та що тут вірити, гляньте просто, як воно класно переливається. І так, можливо, я передумаю назад і нанесу, бо у мене сьогодні буде міні-фотосесія, але це просто неймовірно сяє.
Хочеться ще, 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 ще і ще, і ще. Е, на обличчя не ризикую наносити. Як пам'ятаємо, у мене не той тип шкіри, щоб оце таке жирненьке маслянисте наносити на обличчя. Але зона декольте, ключиці – це просто вау. Відтіночок нуль один Sparkling Love. Не знаю, потрібно вам нагадувати чи ні, але з вами була Ірен. Було дуже приємно провести цей час разом, ділитися своїми улюбленими продуктами. У мене з ним тільки позитивні асоціації, це наша співпраця, це якесь моє дитинство. Бренд LOREAL тримається на плаву вже довгі роки. В принципі, зараз теж знову бачу, а, вірусяться від нього продукти. Тільки пам'ятаю, це є спрей для макіяжу, який буде закріплювати ваш мейк. Ось тут залишу. Теж руки от сверблять придбати. <laughs> Можливо, придбаємо, можливо, протестуємо, хто зна. Не забувайте залишатися такими ж хорошими, добрими, чуйними, прекрасними, неймовірними людьми. Не забувайте підтримувати благодійні організації. Люблю вас і па-па!